Добрый вечер, уважаемые телезрители. В эфире проект «Післямова». У нас сегодня в гостях в коем веке руководитель города Житомира, исполняющий обязанности житомирского городского головы Любовь Владимировна Цимбалюк. В студии Андрій Гожий. Здравствуйте, Любовь Владимировна.
Доброго вечора, доброго вечора усім, доброго вечора вам, Андрій.
Любовь Владимировна, ну, чтобы долго не раскачиваться, вот скажите, пожалуйста, вы у нас гость редкий, то как все-таки сейчас работается городскому депутату, секретарю городского совета, ну и заодно исполняющему обязанности руководителя города?
Ну, зразу відповім вам на рахунок того, що я буваю, може, не так часто в ефірах, враховуючи, мені здається, саме ваше запитання на минулій прес-конференції, коли саме ви поставили питання про те, що я дуже рідко буваю на якихось ефірах, тим більше на прямих ефірах. Ну, якось так, від вас це саме так, якось так виходило. Тому, коли ви зателефонували, зрозуміло, я одразу погодилася, і тому я сьогодні тут, дякую вам за запрошення. А що стосується роботи, ну, ви знаєте, робота і депутата, і секретаря міської ради, і виконуючого обов'язки міського голови, насамперед, це відповідальна робота. Зрозуміло, роботи є багато. Хотілося б, щоб все ж таки якомога більше можна було робити всього не в ручному режимі, а все ж таки в режимі такому, який має бути. На мій погляд, дуже багато потрібно змінити. Дуже багато потрібно змінити підходів до усіх напрямків роботи. Що хочу сказати, як це має виглядати, можу... Це мало би бути так.
Ну, ваше видение вот идеального городского совета, городской власти.
Людина, ну, ідеальне, ви розумієте, що ну, не потрібно в кавичках, має бути все ж таки ідеальне колись.
Ну, в кавычках, в кавычках, да.
Хотілося б, щоб воно і стало ідеальним. А ідеальне для мене робота міської ради і виконавчого комітету – це, напевне, коли мешканець встає і спить в тому помешканні, в якому тепло, виходить на вулицю, яка заасфальтована, прибрана вже до тої пори, поки людина виходить на роботу. Людина має можливість сісти в тролейбус або в маршрутку, яка відповідає усім стандартам, добратися до свого місця роботи або туди, куди вона хоче доїхати, отримати послуги, такі, які вона має отримати. І тоді можна говорити про те, що да, дійсно працює влада, да, дійсно працює механізм. На сьогодні поки що дуже багато приходиться робити в ручному режимі. Побачила там не викошено, побачила там не прибрано, це все потрібно давати якісь вказівки.
Тому досить важко працювати насправді.
Але, ну, мы надеемся, что когда-то этот механизм заработает, и надо просто пройти очередной этап вот этих вот изменений власти и очередной этап такой вот революционной борьбы.
Ну, саме так і має бути. Однозначно потрібно пережити зараз ті часи, які є. Вони досить важкі як для держави, так і для Житомира. Я думаю, що в найближчому нашому майбутньому ці зміни будуть.
Любовь Владимировна, я внимательно смотрю телевизор и смотрю его уже много лет периодически, ну, в силу даже профессиональных своих обязанностей. Ни разу я не увидел, чтобы вы боксировали в США. Ну, ни разу этого не видел. Вы даже не били негров, не побеждали, никаких боксерских поясов у вас нет, насколько я знаю. Ну, я также не видел, чтобы вы устанавливали лавочки в харьковском метро или поставляли титушек на Майдан, да, и бегали в форме Беркута, за что имели преференцию. Скажите, пожалуйста, как вам удалось попасть в компанию таких замечательных людей, как мэр Киева Кличко, а также мэр Харькова Кернес по уровню богатства?
Ну, ви знаєте, це тема дня. Мені дуже багато задають питань з цього приводу уже на протязі, напевне, 3 останніх днів. Коли я про це почула, була здивована, тому що насправді вважаю, що цього немає, і це не є такою правдою, як про це говориться. Це насамперед. По-друге, ви знаєте, я людина з бізнесу. І я знаю, що потрібно бути щирою і відвертою. Тому, напевне, в мене така декларація. Тому що я нічого не приховую, бо мені не потрібно приховувати і немає ніяких підстав для цього. Тому моя декларація як на початку моєї діяльності як державного службовця, так і сьогодні, вона є оприлюдненою, вона є такою, якою вона є. І, ну, не знаю, чому інші мери показують якісь інші декларації, тому що якось так мене в запитанні звучало. А от інші заробляють менше. Ну, я не знаю, тому, напевне, не показують щось або показують не так. Я щира, відкрита, і тому в мене така декларація.
То есть вы стали жертвой манипуляции, написали правду в декларации и получили. Кстати, по информации сайта Житомир.Инфо, с понедельника до сегодня вы уже стали на второе место по уровню богатства среди мэров Украины. То есть у вас что, получается, <laughs> богатство растет ежедневно? Ну, смотря вашу декларацию, декларацию Путина, то вы богаче его, у него одна машина, у вас целых шесть.
Ну, знову таки, саме, напевне, оце і є відповідь на те запитання. Якщо за добу дійсно я знову таки стала багатшою, ніж Кличко, судячи з наших засобів масової інформації і наших сайтів, ну то оце і є та правда, яка вона є.
То есть, наверное, вы успели бой провести.
Напевне. <laughs> Тільки не знаю з ким.
Любовь Владимировна, ну вот давайте так. Вы человек публичный, теперь вот серьезно все-таки мы поговорим о деньгах, вами заработанных и полученных. Из чего состоит ваша декларация? Это ваша зарплата и, ну, по информации, заработанные деньги, мной прочитано, что от реализации имущества. Так? Значит, какая у вас зарплата?
Ну, в декларації я то, ну, не можу сказати 100%, або 112 тисяч, або 111 тисяч.
Ориентировочно. В день. В месяц. <laughs>
В рік.
В год.
Да.
Мгм. А в месяц это сколько ориентировочно выходит чистыми деньгами?
Ну, десь приблизно 5,5 тисяч гривень.
То есть зарплата мэра 5,5 тысяч гривен.
Да.
А остальные 700 тысяч откуда взялись?
Ну, там не 700, а 600 з чимось. Ну, так, щоб бути вже, ну, знову таки, щоб не приростало за добу щось іще там. Насправді це від відчуження майна. Там це в декларації дуже для тих, хто саме пише, для вас, для журналістів, для тих, хто дивиться декларацію, там дуже зрозуміло. Є графа, в якій від відчуження майна рухомого та нерухомого. Саме там є частина коштів від продажу дачного будинку і автомобіля. Тому все зрозуміло і все відкрито.
То есть ларец очень легко на самом деле открывается, и каждый может не полениться и проверить.
Декларація є на сайті міської ради, ну, а взагалі вона була оприлюднена у всіх засобах масової інформації. Так що кожен, хто хоче, він може відкрити і ознайомитись. Що стосується автомобілів, знову таки, у мене два автомобіля, насправді, решта у членів родини, це теж видно по декларації. Ну і там є автомобілі, які працюють на фірмі вантажні. Тому <laughs> можна писати і показувати інші картинки, я розумію це.
Любовь Владимировна, давайте продолжим говорить о деньгах и о зарплатах. Ситуация сейчас очень прискорбная сложилась с зарплатой учителей. Очень прискорбная, потому что, ну, задержки зарплаты. Люди, которые получают две несчастных тех тысячи гривен, учат наших детей, отвечают за них, не могут получить вовремя деньги. Ну, что это происходит такое? И как с этим, ну, как мы это будем побеждать?
Ви знаєте, уже на початку року було зрозуміло, що проблема буде, що вона є, і уже з початку року бюджетного ми почали про це говорити, писати і звертатися в усі інстанції, і в Кабмін, і в Верховну Раду, тому що в попередні роки, починаючи з 2011 року, бюджет фінансування субвенція державна, вона завжди була занижена. Насправді, на сьогодні для мене, уже навіть працюючи певний час в міській раді, не зовсім зрозуміло, для чого це робилося, і щороку, останні 2 місяці, вони були одразу не закладені в субвенції в заробітній платі, а потім їх додавали з державного бюджету. Саме маючи ці розрахунки, я так розумію, Міністерство освіти вперше розподіляла субвенцію і, не врахувавши, що там є ця недостатність з попередніх років, так як і взяли дані, і так нарахували субвенцію. Для багатьох міст ми не єдині, насправді це ціла Україна і є проблеми у багатьох. Тому ця проблема є, ми її бачили, ми про неї говорили. Головна проблема, яку не врахувало Міністерство освіти, теж таки, напевне, не маючи певного досвіду, розподілила субвенцію рівними частками на 12 місяців. При цьому, не думаючи про те, що наші педагоги йдуть в досить таку довгу відпустку, і в середині червня вони отримують відпускні. І це велика сума коштів. А взагалі, мені здається, ви знаєте, вся проблема трошки в іншому. Чиновник, який сидить в Києві, він взагалі не розуміє. Він і не хоче зрозуміти простих речей. А як живе оцей наш вчитель, який отримує, як ви кажете, 2000 гривень, і то не отримає їх своєчасно, або якщо він не отримає відпускні. Це живі люди, вони так само мають кредити, вони так само вчать дітей, вони мають харчуватися, мають вдягатися. Тому сумно, що так, але впевнена в тому, що проблема буде вирішена, ми маємо її вирішити. Якщо її не будуть вирішувати на державному рівні, то ми, як місцева влада, маємо все зробити для того, щоб всі отримали заробітну плату і відпускні, так, як то має бути.
Ответьте на вопрос. Вы не опасаетесь, что вот этой вот такой своей активной деятельностью можете впасть в немилость к киевским властям?
Ну, ви знаєте, для мене не важливо, чи я подобаюсь комусь зовнішньо, чи я подобаюсь комусь те, що я говорю. Я вважаю, що основне – це насправді проблема, вона є, її потрібно вирішити. А те, що я не подобаюсь, я можу вам сказати, що я про це знаю, і це не є такою новиною. Але я буду відстоювати інтереси наших житомирян, в тому числі вчителів.
А проводится вот какая-то разъяснительная работа педагогам, чтобы вот объяснить сложившуюся ситуацию и, может быть, хоть успокоить их немного? Вот они и сейчас нас, я уверен, смотрят и как бы.
Два тижні тому у мене була голова профспілок з представниками з закладів освіти. Ми з ними обговорювали цю проблему, дійшли згоди, що все ж таки іще раз звернемося, будемо шукати шляхи вирішення цієї проблеми і будемо далі рухатися. В зв'язку з цим усім ми звернулися до депутатів Верховної Ради, тому що ми розуміємо, що ті листи, ті звернення, які ми пишемо в Кабмін і Верховну Раду, вони десь там осідають. Не знаю, хто їх там читає, хто їх не читає. Відповіді, в принципі, такі: вирішуйте проблеми так, як ви їх бачите, отак, як хочете, так і вирішуйте. Тому ми звернулися до депутатів, які від нашої області є депутатами Верховної Ради. Вони відгукнулися, одразу підписали звернення на Яценюка. І після цього все ж таки освітяни зібралися знову, було прийнято рішення поїхати сьогодні під Кабмін, заявити про себе. В цей же час отримали доручення і перший заступник Сухомлін Сергій Іванович, і профільний заступник, це Бочковський Олександр Миколайович, працювати над цими питаннями, якщо потрібна яка підтримка, значить її надати. Тому ми працюємо в цьому напрямку і не залишимо освітян сам на сам з проблемою.
Ну, дай бог, будем ждать результатов и, конечно, попросим киевских чиновников отозваться на ваше обращение.
Або приїхати можуть до Житомира і подивитися, якщо хтось би з них захотів, вони насправді мали би приїхати і, напевне, поспілкуватися з освітянами і почути їх сам на сам, і їхні проблеми, і зрозуміти цю ситуацію.
Пусть приезжают освітяни, они у нас люди интеллигентные, не шахтеры.
Вони розкажуть, да.
Вот, да. <laughs> Смотрите, Любовь Владимировна, мы вам подготовили небольшой сюрприз. Наши журналисты взяли камеру, микрофон, прошлись по Михайловской и спросили граждан, попросили граждан задать вам вопрос, ну, либо вообще, в принципе, сказать, что они о вас думают. Поэтому попрошу режиссера вывести на экран, а вы послушайте.
Да, дякую.
Чтоб Михайловская красивее была, это центральная улица, чтоб какая-то тут плитка была, чтоб торговли этой стихийной не было. Что это ж центральная улица. Стихийные рынки всего города касаются. Вы знаете, на Московской везде торты эти продают безобразным образом с кремом. Надо, чтобы кто-то контролировал цены. Ну, согласно магазинах, маркетах, на базарах, потому что раньше, я помню, был финотдел, по-моему, назывался при горисполкоме, а сейчас никто этим не занимается. И еще поставить на пересмотр тарифы на коммунальные. Это где-то в Киеве или даже не знаю, где их должны ставить, этот вопрос поставить.
Тяжко дуже пенсіонерам тепер жити у нашому місті. Ці тарифи підняті і все. Ось і от таке прохання було б, щоб от самим бідним пенсіонерам, ну, щоб створити якусь таку акцію, щоб, ну, допомогти, хто не розбирається, як оформити цю субсидію, хто не розуміється на цьому.
Сьогоднішній стан маршруток не є дуже, скажімо так, мене не задовільняє, тому що вони проїжджають зупинки, сама маршрутка в поганому стані. Ну, дуже рідко ходять, мене це якось не влаштовує.
А питання, якщо підняти з утилізацію сміття взагалі по місту. Я знаю, що у нас дійсно це дуже важка ситуація з цим. Куди далі сміття? Після Грінко їде?
Любов Володимирівна, ну, якщо можна, молодь виступає під відкритим небом на сцені, якщо можна зробити накриття для зручності, для безпеки.
Любовь Владимировна, ну, в принципе, ничего нового. Как бы людей беспокоит, вот простых людей беспокоит стихийная торговля, починка Михайловской, цены, тарифы, маршрутки. Ну и молодежь просит им все-таки сделать какое-то хорошее место на Михайловской, где могли бы выступать коллективы. Давайте по порядочку пройдемся. Людям надо отвечать, что поделаешь.
Да, в місті є проблеми зі стихійною торгівлею, це не секрет. Боротися що надалі стає важче, тому що і розуміючи той стан економічний, який сьогодні у людей, маємо враховувати десь цей момент, але маємо і працювати з іншим моментом. Не можемо перетворити все наше місто на суцільний ринок. Насправді, досить багато місць в ринках, які є у нас на території нашого міста Житомир. Ми проводили багато різних зустрічей із керівниками, із приватними власниками приватних ринків. Всі готові надати соціальні міста, соціальні ряди. Люди не хочуть заходити в ринки з певних зрозумілих для мене причин. Я розумію, що бабушки найкращі менеджери, насправді. Вони знають ті місця, де найбільше потоки людей, в який час, і що би ти не робив, це з цього початку вулиці починають працювати і просити людей залишити ці міста торгові, поки доходять до іншого кінця, з іншої сторони вони вже знову заходять. Це насправді є. Ми однозначно маємо з цим працювати, і якщо вже говорити на сьогоднішній день, я була сьогодні вже 3 рази на вулиці Небесної Сотні, чисто немає нікого. Я сподіваюся, що саме так уже і буде продовжувати. Але хочу звернутися саме до нас, до житомирян. Якщо ми перестанемо купувати з тротуарів, якщо ми перестанемо говорити і розуміти, що ми можемо купувати те, що продається з асфальту, тільки тоді бабушки перестануть там торгувати. А ми маємо розуміти, що в ринок не хочуть багато хто заходить, тому що в ринку контрольована ситуація все ж таки по якості того продукту, який ви купуєте. Тому давайте всі спільно будемо з цим боротися. Ми будемо не купувати, ну, тому решта людей не буде мати змоги продавати.
Цены, тарифы. Цены и тарифы. Что делать?
Ну, що стосується цін, зрозуміло, сьогодні дуже багато є приватних структур, на які дуже важко впливати на ціни, що стосується товарів, але все ж таки на сьогоднішній день є управління торгівлі в міській раді, в яке можна завжди звернутися, є управління захист прав споживачів, яке теж має впливати на це. Тому, якщо виникають такі якісь питання, будь ласка, в міській раді ми завжди будемо вас чути, бачити, розмовляти і вирішувати ті проблеми, які є.
Тарифы растут.
Ну, а з тарифами то взагалі приблизно, як можна сказати, з освітянами. Коли ти не маєш змоги ніякого впливу на це, Київ піднімає ціни, Той самий чиновник або інший їздить в Мерседесі, він не бачить і не чує, як от пенсіонери, які мають 1000 гривень, як вони сьогодні мають заплатити ці комунальні платежі. Насправді вже приходять люди, які отримали платіжки, в яких є ціна на газ, ну, яка є насправді для багатьох житомирян на сьогодні.
Цену на газ вы устанавливаете?
І ціну на газ, і ціну на електроенергію, і ціну на воду, і ціну на комунальні платежі встановлює Київ. І тільки до тих пір, поки їх буде встановлювати Київ, а ми не будемо мати змоги ніяких регулювати, будуть отакі проблеми, такі ситуації.
Тут вот она, децентрализация в деле.
Да, децентралізація отак і на зараз виглядає. Нам надали якихось певних обов'язків, при цьому ми не маємо можливості регулювати саме ціноутворення або комунальні платежі. І от таким шляхом ми опинилися всередині між людьми, які до нас звертаються, і між державою, яка не реагує ні на наше звернення, ні на звернення людей.
То есть незавидное положение между молотом и наковальней.
Ну, саме так.
Ну и положительное, девочки просили точку для выступлений молодых коллективов на Михайловской.
Ви знаєте, дуже гарна насправді пропозиція, гарна порада, і обов'язково, обов'язково зараз зразу спробую врахувати це. Я думаю, що там потрібно створити якийсь мистецький майданчик. Дійсно, він має бути накритий, дійсно, він має бути комфортний, тому будемо працювати в цьому напрямку. Я думаю, що спільно в нас це вийде.
Поговорим о бизнесе и об управлении городом. Как это сочетается? Очень много, но я не буду скрывать, и слухов, и в интернетах ходит информация, что вы в городе, в горсовете появляетесь только для того, чтобы провести заседание сессии либо исполкома. Как бы скажите, ну, ваш бизнес не мешает управлять городом?
<laughs> Насправді, <laughs> значить, ви мене якби так з'являюся на комісії, на наради, ну, якби навіть важко зараз зразу вам щось відповісти отак. Але на роботі я завжди о 8 ранку, і якщо, ну, проходить гарно робочий день, то о 8 я можу бути о 9 вечора вдома. Насправді, оця робота, коли наради, апаратки, комісії, це цілий день. При цьому всьому хочу, щоб всі зрозуміли, що змінилася робота, все ж таки змінилася робота всередині міської ради. Громадяни мають можливість, всі, хто хочуть, попасти до виконуючого обов'язки міського голови. Людей дуже багато, багато звернень, багато зустрічей. Тому говорити, що є час приділити бізнесу якомусь, його насправді немає. Тим більше, що бізнес, ну це ж не секрет, що я людина з бізнесу. В той час, коли я вже стала депутатом і секретарем міської ради, це бізнес, який давно працював, який вже можна було спокійно передати родині, і Там насправді вже якихось моїх дій немає потреби, щоб вони там були. Це бізнес, який працює давно. Тому робота, яка у мене сьогодні, вона мені подобається. Я працюю так, як кажу, з 8 ранку і стільки, скільки потрібно. І бізнес працює, бізнес працює, діти займаються, чоловік, тому мені це не заважає.
Скажите правду, вот правду, потому что мы проверим. Доходы вашей семьи возросли принципиально после того, как вы стали исполняющим обязанности городского головы?
Ні.
Нет, то есть по декларациям мы можем четко
Ну, ви можете, я ж сказала, декларації вони ж оприлюднені і на початку, і зараз. Ні, однозначно ні.
Я понял. Скажите, пожалуйста, вот год назад, ну, примерно так, слава богу, общественность Житомира сбросила мэра регионала, который был таким неким недоразумением, появился нашим руководителем нашего города, и вы стали исполняющим обязанности. Были убраны многие регионалы, но многие и остались. И мы очень много сейчас слышим о люстрации. Вот регионалы, которые остались на должностях в Житомирском городском совете, что с ними мы будем делать? Люстрируем, выгоняем или пусть все работают?
Ви знаєте, коли ми всі були на Майдані, ті, хто були, і ті, хто там стояли, ми стояли за ідеал держави, в якій у всіх будуть рівні права. Права, які не будуть порушуватися ніким і ні за яких умов. Буде працювати закон. Тому говорити, що сьогодні я, адміністратор, виконуючий обов'язки міського голови, ну, можу когось судити, чи за якісь слова, чи за якісь дії впевнювати, там, виконувати якісь свої там дії до цих людей. Я вважаю, що це не мої обов'язки. Для цього є суди, для цього є прокуратура, міліція, яка має займатися, і якщо будуть звинувачення до цих людей, має виконувати саме вони свої обов'язки. А говорити про те, що я маю якимсь незаконним шляхом звільняти людей, ну, я вважаю це неправильним, тому що насамперед це навантаження на нашу громаду. Це те, про що не хочуть говорити і слухати сьогодні багато активістів, які приходять з якимись вимогами. І коли вони кажуть звільнити, звільнити негайно, я хочу сказати, що початок моєї депутатської роботи, і для мене це було великим здивуванням, коли ми приймали рішення там про виплату через там рішення суду заробітної плати за якийсь певний час, і це були досить великі суми. Це було щось там 400 тисяч, десь 178, ну так пам'ятаю. На сьогодні в нас йде судова справа, незаконно звільнена, признана судом одна із працівників міськвиконкому з 2007 року по 2014 рік, яка не працювала, а саме в 2014 році ми її знову-таки забрали на роботу по рішенню суду. Вона сьогодні подала до суду на компенсацію про виплату оцієї заробітної плати, і всі вони подають іще на моральний збиток. Тому поставити сьогодні громаду міста в те, що виплачувати якісь такі космічні...
О каких суммах идет речь?
Ну, от, наприклад, сьогоднішня сума, про яку йде сьогодні розмова, це близько півмільйона гривень. А тому взяти на себе відповідальність, зробити незаконну дію, а після цього сказати всім житомирянам, що ви давайте сплатимо з ваших оцих коштів, які ми могли би використати десь в освіті, в дитячих садочках, якась допомога для пенсіонерів, давайте виплатимо, тому що я зробила незаконні дії. Тому я таким шляхом не йду і йти не буду. А люстрація, вона йде в державі, в місцевому самоврядуванні вона починається з червня місяця, тому всі, хто будуть підпадати під люстрацію, вони будуть її проходити і будуть зроблені висновки.
Коротенький вопрос. Турникеты убрали со входа Житомирского горсовета?
Ну, зрозуміло, турнікетів немає. Про що я вам сказала, є вільний вхід, тому насправді всі, хто хочуть попасти, в мене навіть немає запису, як то було в попередні роки, в попередні часи, там до міського голови потрібно було записатися за півроку, там наперед, тому що якась черга. Я приймаю всіх, приймаю з тими проблемами, які люди потребують негайного вирішення. Тому турнікетів немає, ніяких препонів для того, щоб прийти в міську раду, для житомирян немає. Це спільний будинок наш, тому, будь ласка, кому потрібно, ми всіх.
То есть мы довольны, что нам, общественным активистам, теперь не приходится сдавать нормативы по прыжкам в высоту, <laughs> чтобы попасть в Житомирский горсовет. Любовь Владимировна, вопросов на самом деле очень много, но, увы, мы ограничены эфирным временем, и время уже наше подошло к концу. Я хочу первое вас поблагодарить за то, что вы нашли возможность прийти и ответить, ну, может быть, даже не на совсем удобные вопросы. Я хочу вас пригласить и дальше приходить, когда мы будем вам звонить и отвечать на другие неудобные вопросы. Ну и, конечно, пожелать вам удачи, чтобы все ваши положительные начинания привели к очень хорошему результату для блага города Житомира. Спасибо большое.
Я дякую вам, я дякую всім, всім гарного вечора. Дякую, до побачення.
В эфире была проект «Післямова», Андрей Гожий, а у нас в гостях руководитель города Любовь Владимировна Цимбалюк.
Дякую.